Марі, маленька принцеса-русалонька. Далеко в морі, глибоко-глибоко під водою, жила маленька русалонька Марі. Вона була принцесою. Марі дуже любила свого короля-батька, королеву маму та трьох маленьких сестер – Моллі, Меллі і Міллі. А ще у Марі був найкращий друг – Міллі Ваніллі і ручна коралова рибка Блубер. Коли я виросту, стану всесвітньо відомою акробаткою, радісно вигукнула Марі і показала сестрам, як неймовірно гарно вона може танцювати на старому рибальському канаті, який вони всі разом знайшли рано вранці на дні моря. Еге ж, тільки ще вчора ти була приборкувачкою акул, посміхнулась Моллі. А позавчора ти мріяла стати піраткою, засміялась Меллі. А позапозавчора ти мріяла побудувати підводну залізницю, захіхікала Міллі. Звичайно, але акробатка з мене була б пречудова, переконливо проголосила Марі і звісилася з люстри догори хвостом. Фу, знову ви притягнули якийсь брудний мотлох, посварилась пані Бу, гувернантка маленьких сестер-русалок. Насправді її звали зовсім не Бу, а пані Мелісандра. Але Марі була переконана, що Бу їй пасує краще. Марі сумно спостерігала, як гувернантка забрала чудовий, вкритий водоростями рибальський канат із собою. І не гойдайся на люстрі, Марі. Адже ти не мавпа. Це жахлива поведінка для принцеси. Як же було б гарно, якби мама й тато були тут. Татко, напевно, повеселився би разом зі мною, пробурмотіла Марі і попливла до своєї рожевої кімнати мушлі. На щастя, там на неї чекав Блубер. Він дуже зрадів, коли побачив Марі. Мій любий Блуб, зітхнула дівчинка і ніжно попестила рукою його блискучу луску. Чому мами й татка знову так довго немає?
Маленька русалонька сумно подивилась крізь маленьке вікно на затишне подвір'я, на іншому боці якого виднілася тронна зала. Але там нікого не було. Марі ще раз зітхнула. Її батьки були завжди дуже заклопотані своїми королівськими справами. Зранку вони полишали замок і поверталися пізно ввечері, коли на дворі було зовсім темно. Дні, коли мама з татком багато працювали, Марі назвала буднями, тому що ніхто, крім пані Бу, не проводив час із нею та її маленькими сестрами. На щастя, з'явився Міллі Ванілі. «Агов, Марі! Тільки уяви-но, біля коралового рифу до рибальських сітей потрапив бідолаха морський коник», – вигукнув він. «Ми маємо його врятувати». «Він увесь тремтить», – сказала Марі, нарешті звільнивши коника. «Але що нам тепер із ним робити?» – замислився Міллі Ваніллі. «Спочатку дамо йому ім'я. Що, як ми назвем його Сімсалабім?» Ім'я було чудовим, і Міллі Ваніллі погодився. «Придумала!» – радісно вигукнула Марі. «Ми візьмемо його з собою. Він житиме у нашому королівському садку». Удома, в сяючому палаці, на них уже чекала пані Бу. «Морський коник?» – захоплено вигукнула Моллі. Але пані Бу виглядала розлюченою, наче дракон. «Що це за істота?» – прогриміла вона гучним голосом. «Це не істота, це Сімсалабім», – швидко пояснила Марі. Пані Бу схопила мітлу, щоб прогнати Сімсалабіма геть. «Ні, не робіть цього!» – злякалась Марі. Добре, що саме в цей момент додому повернулися батьки. «Мамо, тату!» – радісно вигукнула Марі. «Подивіться! Ми з Міллі Ванілі знайшли…» Але далі вона не договорила. Її батьки дуже поспішали. «Пізніше, Люба, пізніше», – швидко проговорила королева. «У нас ще дуже багато справ. Будь ласка, розкажи все пані Малісандрі».
Марі не змогла в це повірити. Чому мама й татко ніколи не мають часу на неї? Вони навіть не подивилися на Сімсалабіма, сумно сказала Марі Міллі Ваніллі. Геть звідси, маленьке чудовисько, щоб я тебе тут не бачила. Тим часом усе більше й більше лютувала гувернантка. Сімсалабім тільки налякано дивився на усіх. Ми маємо щось із цим зробити, вирішила Марі і потягнула Міллі Ваніллі до тронної зали. Тихесенько дівчинка відчинила двері. Татку, я, прошепотіла вона. Пізніше, люба, сказав тато, навіть не відірвавши погляду від зеленого сувія, який він читав. Але, зробила ще одну спробу Марі. Тсс, приклала палець до губ мама, сердито зиркнувши на доньку. Саме в цей час вона розмовляла з двома міністрами. Але якщо це дуже-дуже важливо, прошепотіла Марі. Тоді поговори з пані Малісандрою, вона тобі допоможе, нетерпляче відповів тато та зробив дуже серйозне обличчя, знову занурившись в читання. Це розлютило Марі. Вона прожогом виплила із тронної зали. Що ти замислила? Запитав Міллі Ваніллі. Марі швидко оглянула свою величезну шафу. Блуб! Радісно привітався Блубер із Марі і почав ластитися до неї. Ви мені допоможете? Запитала Марі в сестер і дістала фарби, олівці та папір. Міллі Ваніллі, Моллі, Меллі та Міллі ствердно кивнули. Що тут коїться? Здивовано вигукнув міністр, коли Марі, її маленькі сестри та Міллі Ваніллі у супроводі Блубера та Сімсалабіма увірвалися до тронної зали, тримаючи в руках саморобні плакати. «Ми все ще тут», було написано на плакаті Марі. На щастя, вона вже трохи вміла писати. «Нам потрібна ваша увага», було написано на плакаті Міллі Ваніллі. А маленькі сестри Марі намалювали на своїх плакатах Сімсалабіма в королівському садочку. «Блуб», – сказав Блубер.
Батьки здивовано переглянулись. Потім подивилися на Марі. Потім на її маленьких сестер і Міллі Ваніллі. І раптом засміялися. Вибачте нас, наші любі, що ми часто дуже заклопотані, сказала королева і ніжно поцілувала Марі. Надалі ми виправимося і завжди будемо знаходити час, щоб провести його з вами, пообіцяв король. Вони з королевою вирішили кожного дня гратися з дітьми. Запишіть це в книгу законів, запропонувала Марі двом міністрам. А потім вона залізла на руки до татка і подивилася йому в очі. А що тепер буде із Сімсалабімом? Він може жити у нашому королівському садку, пообіцяла королева мама. Марі й Міллі Ваніллі радісно посміхнулися.